Питання пасажирських перевезень завжди є чутливою сферою, адже воно стосується чи не кожного мешканця громади. Тому питання надання перевізниками цих послуг якісно стоїть на контролі у муніципалітету, який шукає шляхи вдосконалення. сьомого травня відбулося засідання відразу трьох круглих столів, на яких розглядалося питання щодо організації пасажирських транспортних перевезень у нашій громаді.
Завдяки нашій співпраці з перевізниками сьогодні в нас В Д Л, МАНи, атамани. Це всі автобуси Євро п'ять. Продовжуємо працювати в цьому напрямку з подальшою заміною рухомого складу. Крім цього, з перевізниками є домовленість обслуговувати сорок дві пільгових категорії. Вдячні за їхню роботу. Комунальне підприємство наше купило п'ятнадцять манів. Наступним кроком є запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду громадському транспорту. Відповідно до законодавства України необхідно прийняти ряд відповідних рішень.
Першими були розглянуті правила користування пасажирським транспортом міського та приміського сполучення, тролейбусами та автобусами. Друге питання, до якого надійшло найбільше пропозицій і зауважень, стосувалося впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в пасажирському транспорті. Мова йде і про основні технічні вимоги до самих систем валідаторів, і вимоги до організації роботи системи, здійснення розрахунків, роботі при блекаутах тощо. Чимало пропозицій стосувалося конкурсного відбору оператора впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду, адже оператори повинні мати відповідні технічні ресурси.
Можливість впровадження гнучкого налаштування тарифів, разова поїздка на пасажирському транспорті, обмеженої в часі, проїзд по відстані в зонах, зупинках з різною вартістю проїзду залежно від відстані, проїзні квитки з визначеним строком дії на певний вид транспорту чи на весь транспорт, незалежно від виду транспорту чи перевізника. Повинна бути можливість поповнення онлайн через термінали самообслуговування, популярні банки та фінансові сервіси.
Також було обговорено порядок компенсаційних виплат автомобільним перевізникам за перевезення пільговиків та можливості місцевого бюджету виділяти кошти на ці потреби.
Питання запровадження автоматизованої системи обліку і оплати проїзду – це, ну, питання, воно надзвичайно актуальне. Я вважаю, що його потрібно реалізовувати максимально швидко. І це дуже позитивно, що зараз ми вже, скажімо так, впритул підійшли до саме до уже документального оформлення е, даного питання, тому що воно ще в нас тягнеться, якщо я не помиляюсь, з п'ятнадцятого року. Так воно не могло запрацювати, там ще спробували ці валідатори ставити, але воно так і не запрацювало. Тому це дуже важливо, тому що саме ця система дозволить нам, на моє глибоке переконання, взагалі вирішити дуже-дуже багато Питань, особливо які пов'язані з перевезенням пільгових категорій.
Всі питання підпадають під дію регуляторної політики, тому розглядалися як регуляторні акти проєкти рішень міської ради чи виконкому. Всі три проєкти будуть надіслані Державній регулятивній службі на узгодження, після чого винесуться на розгляд міської ради та виконавчого комітету.